Привіт, малята! Зима – це не тільки холод і мороз, це ще веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. Що це за свято? Все прикрашене красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить. Що? Так, молодці, Новий рік! Діти, а без чого не існує свято Нового року? Ну, звісно ж, не без цікавих сімейних традицій, подарунків, Діда Мороза та красуні ялиночки. А ось і вона. Яка ялинка? Зелена, пахуча, пухнаста та колюча. Які ялинки бувають? Різної форми та різного розміру. Давайте і ми намалюємо красуню ялиночку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба зеленого кольору, виделка та ваш гарний настрій. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. За допомогою виделки ми намалюємо гілочки ялиночки. Дітки, подивіться, її зубчики схожі на голки ялиночки. Малята, обертайте аркуш паперу так, щоб вам було зручно малювати. Так, як я роблю це на відео. Дітки, не поспішайте. Добре змочуйте виделочку у фарбу. Ось така гарна ялиночка в мене вийшла. Стовбур нашій ялиночці ми намалюємо пензликом. Він у нас буде коричневого кольору. Дітки, а чого ще не вистачає нашій ялиночці? Ну, звісно, шишок. Ми теж домалюємо їх коричневою фарбою. Ось так, на гілочках. Ось така гарна ялиночка в мене вийшла. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!